Що це за звук? Не може бути. Я думаю, нас кличуть. Кличуть? Хто? Пригоди! Пригоди кличуть! Прийшов час відповісти на поклик. Спонсор програми «Пригоди кличуть» на Kiss FM 777. 777. Пригоди.
У найбільш складні моменти історії людство рятувалося завдяки об'єднанню. І це об'єднання давало величезний поштовх для розвитку, стабільності та впевненості. До 75-ї річниці створення НАТО на Kiss FM цікаві факти і великі
За підтримки партнера представляємо програму «День народження бажань».
Клеопатро, розкажи, про що ти мрієш.
Мрію нарешті про нову стрижку. Хочу собі каре. А ще мрію про брючний костюм, щоб бути сучасною леді, а не ходити замотаною в ці простирадла. О, а ще айфончик можна.
Програма була представлена за підтримки партнера Слот Сіті.
Слот Сіті. Мрії здійснюються.
Партнер коньяк
Азнаурі. Сила лева в тобі.
Представляє проект «Леви бізнесу» на Kiss FM.
Ти той,
хто йде до
Тече по твоїх венах. Вогонь наповнює тебе силою. Твій шлях – шлях лева. Лев і є твоя сила.
Партнер проекту «Леви бізнесу» коньяк
Азнаурі. Сила лева в тобі.
Партнер горілка «Гетьман».
Гетьман. Якість гетьман класу представляє проект «Національна гордість».
На Kiss FM. Від гетьманів до сучасних героїв український дух гартується боротьбою. Тримаємо стрій, шліфуємо майстерність, опираючись на досвід поколінь, творимо своє славне майбутнє.
Партнер проекту «Національна гордість» горілка «Гетьман». Гетьман. Якість гетьман класу.